Читаю аудіоісторію «Бог керує зливою». Автор Кері Бауман. Ця маленька дівчинка Ірис із Гватемали. Їй 5 років. Вона живе разом із татом, мамою і двома молодшими братиками Естебаном і Пакито. Неподалік від їхнього дому протікає річка, уздовж берегів якої простяглися широкі луки. Чимало людей випасають там домашню худобу. Вони обгородили пасовиська, щоб тварини не блукали будь-де. Тато Ірис теж виводить туди своїх корів, телят і коня. Коли настає дощова пора, зливи йдуть майже щодня. Якось дощ не переставав увесь день, і навіть коли Ірис лягала спати, він усе ще йшов. Такий дощ називають темпоралом. Коли Ірис прокинулася вранці, то почула, як дощові краплі все ще тарабанять по залізному даху. Ірис вислизнула з ліжка, намагаючись не збудити Естебана. «Доброго ранку, доню», – привіталася мама, простягаючи їй чашку з молоком. «Доброго ранку, мамо». Ірис узяла чашку і, прихопивши зі столу пан, це така маленька здобна булочка, сіла ближче до відчинених дверей, щоб можна було їсти і дивитися на дощ. «Мамо, а коли дощ перестане?» – спитала вона. «І як ми виперемо речі, якщо він іде? Ми ж не можемо піти на озеро під дощем». «Пратимемо тоді, коли Бог пошле нам гарну днину», – пояснила їй мама. «А пелюшки для Пакито я можу перебовтати в пилі?» Пила – це бетонна мийка з двома раковинами, глибока для води, а мілка для миття посуду і прання одягу.
Незабаром прийшов тато з бідончиком молока. Він щойно подоїв корів. Поки він стояв, з його мокрого одягу набігла калюжа води. Мама забрала в нього бідончик з молоком і поставила осторонь. Пізніше вона зробить із молока сир. «Ну й дощ!» – вигукнув тато. Вода в річці піднялася так високо, що затопила частину пасовищ. Тату, а що буде з коровами, якщо вода заллє всі пасовища? Вони потонуть? Стривожено запитала Ірис. І що буде з нашим конем? Не переживай, доню. І темперал, і річка в Божих руках. Господь може зупинити дощ. А якщо вода підніметься надто високо, нам доведеться перегнати худобу на інші пасовиська. Після сніданку тато мав їхати автобусом до міста у своїх справах. Він узув високі чоботи, загорнувся у великий шмат плівки, надів солом'яного бриля і побрів по калюжах на зупинку. Дощ ішов увесь день, тож Ірис не змогла вийти погуляти на подвір'я. Довелося гратися вдома з лялькою, яку вона назвала Жасмин. Вона уявляла, що йде на базар зі своєю маленькою канастою. Це такий плетений кошичок. А мама випрала кілька пелюшок для Пакито і розвісила їх у кімнаті на білизняній мотузці. Потім Ірис і Естебан ховалися за розвішеною білизною, граючись у піжмурки. Та незабаром їм це набридло. Вечоріло, а тата все ще не було. Зате дощ і далі лив, мов із відра. Мамо, а де ж тато? Вже втретє запитала Ірис. Чому його досі нема? А раптом вода затопила й дороги. Не хвилюйся, відповіла мама. Бог потурбується про тата.
Та ось, мабуть, і він. Чуєш? Цієї миті почулося хлюп, хлюп, хлюп. І на порозі з'явився мокрий, як клющ, тато. Татусю, вигукнула Ірис. Як добре, що ти повернувся. Чому тебе так довго не було? Мама принесла татові сухого рушника і почала витирати ганчіркою калюжу, що натекла з його одягу. Ну, як дорога? Ще не розмило? Запитала вона. Справді, автобус застряг дорогою додому, пояснив тато. Мені довелося йти пішки аж від будинку Дона Антоніо. Тож і вийшло так довго. Ти бачила річку? Запитав тато. Вода все ще піднімається. Мені на допомогу зараз прийде четверо чоловіків. Переганятимемо корів і коней на пасовище до Дона Мануела. Він швидко з'їв тарілку бобів та кілька кукурудзяних коржів і пішов сідлати коня. Ірис уже вкотре підбігала до вікна подивитися на річку. Але цього разу вона з переляку затамувала подих, а потім закричала: Мамо, вода наближається до курника. Що буде з нашими курми? Вони перелетять вище, а потім ще вище, аж під самий дах, туди, де почуватимуться у безпеці, відповіла їй мама. Потім Ірис згадала, як одного разу затопило дім бабусі й дідуся. Мамо, а що, як річка дістанеться нашого дому? Прошепотіла вона злякано. Що ми робитимемо? Що, як дощ ніколи не перестане? Доню, відповіла мама, темпоралом керує Бог, і якщо на те буде його воля, він зупинить повінь. Та іноді він посилає нам труднощі, щоб ми навчилися більше довіряти йому. Тож зараз ми просто помолимося і попросимо його потурбуватися про нас. Гаразд?
Ірис ствердно хитнула головою, і вони разом стали навколішки. Отче Небесний, почала молитися мама, дякуємо, що ти керуєш темпоралом. Ми знаємо, що ти можеш повернути річку назад, і просимо захистити нас від небезпеки. Також благаємо, щоб ти був з нашим татом і захистив і його теж, якщо на те буде твоя воля. Ми молимося в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Після молитви Ірис повеселішала. Мама обняла доньку, і та побігла грати у м'яча з Естебаном. Настала ніч, а дощ не переставав лити, і вода в річці все прибувала. Мама із серйозним виразом обличчя вклала дітей спати і почала складати в канасту пляшечку для Пакито, чистий одяг для кожного, а також кукурудзяні коржі, що залишилися після вечері. Нарешті прийшов змоклий і дуже стомлений тато. Слава Богу, промовив він, Господь почув наші молитви. Дощ потроху перестає. Вода в річці ще піднімається, але темпорал, здається, слабшає. Тато й мама не спали всю ніч. Вони хотіли переконатися, що вода не заллє їхній дім, і молилися, щоб Бог захистив їх від цього. Удосвіта тато вийшов на двір подивитися, наскільки вода наблизилася до їхнього дому. Та побачив, що вона вже відступає, тож небезпека минула. Тато дуже зрадів. Незабаром уся родина зібралася снідати. Тато, мама, Ірис, Естебан і малюк Пакито. Всі були в безпеці. Бог такий милостивий до нас, мовив тато. Заспіваймо пісню. Не падай духом, не страшись. Бог не забув тебе. І завжди ти йому молись. Бог захистить тебе. Бог захистить тебе в руках своїх, в путях твоїх. Бог захистить тебе.